Вітаю, любий слухачу! Сьомий день практики з протоколу релаксації доктора Карен Оверолл. На завданнях з вказаним часом не зупиняйте відео, йде відлік. На завданнях, де час не вказано, зупиняйте відео на час виконання. Починаємо з налагодження настрою. Зробіть п'ять спокійних вдихів животом. Відведіть собаку в тихе, спокійне місце і попросіть сісти на килимок або місце, яке ви підготували заздалегідь для практики. Чекай десять секунд. Так. Чекай двадцять секунд, поки ви ляскаєте в долоні. Так. Чекай, поки ви робите десять кроків назад і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви обходите собаку по колу. Так. Чекай, поки ви стоїте в дверному отворі і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви, ляскаючи в долоні, стоїте в дверному отворі і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви відкриваєте двері або стоїте у дверному отворі десять секунд і повертаєтесь. Так. Чекай тридцять секунд. Так. Чекай, поки ви зникаєте з поля зору на п'ять секунд і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви стоїте в дверному отворі і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви, ляскаючи в долоні, стоїте в дверному отворі і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви стоїте у дверному отворі десять секунд і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви зникаєте з поля зору на п'ятнадцять секунд і повертаєтесь. Так. Чекай десять секунд. Так. Чекай п'ятнадцять секунд.
Так, чекай десять секунд, поки ви ляскаєте в долоні. Так, чекай десять секунд, поки ви біжите на місці. Так, чекай, поки ви обходите собаку на три чверті кола справа і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви обходите собаку на три чверті кола зліва і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви стоїте в дверному отворі, ляскаючи в долоні, і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви стоїте в дверному отворі і повертаєтесь. Так, чекай тридцять секунд. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору на п'ятнадцять секунд і повертаєтесь. Так, чекай десять секунд. Так, чекай п'ять секунд. Так. На сьогодні практика завершена.